Як зареєструватись в системі Unit Travel? У цьому відео ми покажемо, як легко створити обліковий запис у системі Unit Travel і допоможемо вам обрати найбільш релевантну форму співпраці. На стартовій сторінці сайту натисніть кнопку «Зареєструватись». Далі заповніть коротку форму, в якій вкажіть свої контактні дані, країну і назву вашого бренду. Придумайте надійний пароль. Підтвердіть, що ви ознайомились з правилами та умовами користування системою. Після цього натисніть «Зареєструватись» і перевірте свою електронну пошту. Вам має прийти лист для підтвердження реєстрації. Не бачите листа? Погляньте у папку «Спам», іноді він може потрапити туди. Щоб підтвердити електронну пошту, достатньо перейти за посиланням у листі. Тепер для входу в систему використовуйте вашу електронну адресу і пароль, які ви вказали під час реєстрації. Ласкаво просимо до вашого агентського кабінету. Тепер можна переходити до налаштувань і старту роботи з Unit Travel. Перевірте, будь ласка, правильність внесених персональних даних. Та підтвердіть ваш телефон. Для цього введіть пароль із ес ем ес-повідомлення. Після цього натисніть «Зберегти та продовжити». Після підтвердження номеру телефону у вас активується розділ «Форма співпраці». Якщо ви хочете зареєструвати в Unit Travel ваше туристичне агентство, оберіть, будь ласка, форму «Зареєструватися як нове агентство» і заповніть дані про вашу компанію. Після того, як вказана інформація буде нами перевірена та підтверджена, у вас відкриється доступ до бронювання всіх туристичних продуктів Unit Travel. Якщо ви менеджер і плануєте приєднатись до зареєстрованого в Unit Travel агентства, натисніть «Приєднатись». Оберіть країну реєстрації агентства, вкажіть реєстраційний номер компанії та її юридичну назву. Поставте галочку, що ви ознайомлені з правилами та умовами співпраці, і натисніть «Відправити запит». Система сповістить керівника агентства про ваш запит, і вам потрібно буде лише дочекатись підтвердження, що вас долучено до агентства. Якщо ви представляєте мережеве агентство, поставте, будь ласка, галочку у відповідному полі і оберіть потрібне агентство зі списку. Натисніть «Відправити запит». Далі дочекайтесь підтвердження від співробітника центрального офісу мережі. Після підтвердження надісланого запиту ви можете повноцінно користуватись всіма можливостями нашої системи бронювання. Вітаємо вас в Unit Travel! І нехай кожне бронювання буде успішним!